Україна. І рухаючись далі, можемо одразу долучити до розмови ще одного нашого спікера. Цього разу вже поговоримо про продовольчу історію. Вона теж може вважатися певним фронтом. До нас долучається Ярослав Жаліло, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, доктор економічних наук. Пане Ярославе, мої вітання.
Добрий вечір.
Про продовольчий фронт передусім поговоримо з вами. Світ вже дедалі активніше починає обговорювати і намагатися превентивно вирішити ту велику продовольчу кризу, яка загрожує, власне, іншим країнам через вторгнення Росії в Україну. Хочу запитати у вас про продовольчу кризу в Україні. Які у нас перспективи, чи всього нам вистачить і чи маємо ми обсяги для експорту, чи можна бути спокійними хоча б в цьому контексті?
Ну, треба сказати, що продовольчий сегмент в Україні виявився фактично найстійкішим в умовах війни, і завдяки насамперед тому, що він є дуже децентралізований. Тобто у нас на сьогоднішній день, по-перше, дуже децентралізоване виробництво сільгосппродукції, виробництво, переробка, тобто харчова промисловість. І, крім того, є великою суттєвою часткою продовольчої системи країни є те, що ми називаємо індивідуальними господарствами. Тобто чимало продовольства воно сьогодні виробляється і споживається, виробляється тими, хто їх споживає, а надлишки навіть надходять на ринок. Йдеться про селянське господарство. От саме завдяки цьому, я думаю, що ми можемо бути загалом спокійними щодо того, що Україна продовольством забезпечена буде. Але тут є, звісно, проблемні питання, які насамперед пов'язані із логістикою. Тобто це питання постачання продовольства. Ми бачимо, що сьогодні є проблема, скажімо, із певними сегментами, скажімо, там, тим, того, що вирощено, скажімо, там на півдні, там, де це є на підконтрольних територіях, постачання в інші регіони країни, де, з того самого Закарпаття, тому що проблеми з транспортом, проблеми з пальним і так далі. А друга, це проблема пов'язана із забезпеченням первинної обробки і зберігання врожаю від зернових до там овочевих культур і так далі, а також те саме можемо говорити про переробку тваринницької продукції, м'ясо, молоко. І третє, звичайно, це проблема місто-село. Тобто тут мають функціонувати відповідна логістика, яка би забезпечувала транспортування продукції із сільської місцевості, де вона виробляється, до міст. Ну, наразі ці питання вирішуються, тобто, повторюся, думаю, що серйозних ризиків для продовольчої безпеки країни ми поки що не отримали.
Про стратегічний продукт у вас запитаю, про сіль.
Після руйнування Артемсілі, очевидно, що стало дефіцитним дуже ця позиція, а вона дійсно є стратегічною, передусім для того, щоб, ну, для консервації необхідна сіль, для того, щоб той врожай, який кожен, умовно кажучи, збере на своїй ділянці, зміг запастися на зиму. Що буде з соллю, як, на вашу думку, далі все це буде відбуватися?
Ну, бачите, експерти говорять про те, що фактично те, що Артемсіль припинив свою роботу, а це, ну, він фактично не монополіст, але левову частку солі постачає на український ринок, а також експортером потужним був, було відомо ще на початку квітня. Тому, за інформацією від експертів ринку, наразі торговельні мережі вже законтрактували імпорт солі, і, ну, проблеми з цим продуктом не має бути.
Інших водойм України. До речі, слово так і перекладається солоний солонистий.
Так, це буде більш дорогий продукт, ніж той, що постачався у нас із Артемсолі.
Століття по 1931 рік
Але, ну, враховуючи не такі вже великі обсяги постачання, я не думаю, що це буде надто відчутно для домогосподарства, якщо йтиметься не про закупівлю її десятками кілограмів з незрозумілою метою, а стандартні формати споживання.
сольовий Роман знаменитий і негативні наслідки українських висот залишається фактично об'єкт, що охороняється.
Дійсно, це проблеми консервації, які зараз якраз починається сезон, тому тут підвищене споживання солі в цей період у нас в Україні.
Ця ситуація але вигідна тим, хто
Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що цей дефіцит, який зараз виник, він великою мірою пов'язаний з тим, що просто ті запаси, які були в торговельних мережах, вони були закуплені.
До речі,
Тобто десь в когось в господарствах вони існують. І думаю, що за рахунок цих накопичень, власне, цей консервний сезон ми пройдемо так само нормально.
так і солоний століття 1921 рік
Надалі, ну, фактично, думаю, що ажіотаж цей схлине найближчим часом, і ті ціни, які сьогодні там інколи гуляють в інтернеті, там, скажімо, там фактично в 10 разів майже дорожче, ніж це було до цієї кризи.
сольовий промисел. Про що зараз нагадують ці дерев'яні скульптури? Через роман громадський і
Ну, я думаю, що це все залишиться в минулому.
залишається.
Далі про наші експортні можливості у вас запитаю, передусім розблокування портів. Тут, можливо, питання не стільки до економіста, скільки до політичного експерта, але все одно запитаю, на вашу думку, як от далі розвиватиметься ситуація? Очевидно, що пішли вже розмови про те, що створити міжнародні конвої, які б допомогли розблокувати порти, тому що зацікавлені європейські країни, інші країни Африки в тому, щоб отримати те зерно, яке нині заблоковане. Що переможе, на вашу думку, страх перед російськими, перед Путіним, чи страх перед голодом і соціальними напруженнями, які можуть через це відбутися? Чи реалістична ідея з міжнародними конвоями?
Ну, дійсно, це питання не до економістів, це питання навіть до військових, більше ніж до політиків, тому що я вважаю, що все-таки розблокування Чорного моря, воно зараз надійно може бути здійснене лише під контролем військових і військовим шляхом, тому що будь-які домовленості з країною-агресором, вони просто, ну, абсолютно будуть порожніми. Але реально без розблокування портів Україна сьогодні не спроможна забезпечити належні обсяги експорту.
Насамперед експорту зерна. Зараз частина цього експорту здійснюється залізницею там чи на європейські порти, але це, ну скажімо так, вельми невелика частина. Враховуючи те, що споживачами українського зерна є країни Чорноморського Середземноморського басейну великою мірою, це Єгипет, Туреччина, зокрема, то можливо, що з ними можна пробувати проводити домовленості для того, щоб здійснювати військовий супровід конвоїв із зерном, тим більше, що основна потужність зернових портів, вона сьогодні зосереджена на Одещині, тобто, по суті, це порти, які перебувають на підконтрольній території, вони не зруйновані і можуть функціонувати. Треба зрозуміти, крім того, що експорт зерна – це проблема не лише глобальна, що дуже суттєво, звичайно, але це важливо і для України. Наразі, якщо ми не забезпечимо нормальний збут зерна того врожаю, який сьогодні накопичено, у нас буде реальна проблема, по-перше, із зберіганням зерна нового врожаю. По-друге, уже сьогодні ми спостерігаємо дуже небезпечну тенденцію, коли на внутрішньому ринку суттєво знижується вартість зерна, тому що експортна складова ціни втрачається і фактично ціна дуже падає. Це, можливо, добре для того, щоб, скажімо, забезпечувати там годування худоби, але з іншого боку, це дуже проблемно для відтворення виробництва зерна, відповідно, накопичення запасів для наступної посівної, навіть для проведення збиральних робіт. Тому що при цьому здорожчується пальне, при цьому здорожчується вартість транспортування, і це дійсно великий ризик для фінансової стабільності агрокомпаній, великих, особливо малих. Крім цього, зерно не єдиний наш експортний товар, який сьогодні трошки суттєво завис, скажімо так, в Україні. Споживачі дуже сьогодні можуть спостерігати цікавий феномен, скажімо, із здешевленням курячих яєць, а також курятини, яка останнім часом суттєво зросла, було зростання експорту цієї продукції. Наразі цей експорт унеможливлений, і виходить, що перенакопичення цієї продукції всередині країни призводить до падіння її ціни. Знову таки, це дуже ризиковано для відтворення даного виробництва чи з тих причин, про які я вже казав. Тому не все те, що, скажімо, дешевше сьогодні, можна говорити, що це позитивний тренд. І Україні, звичайно, що потрібно використовувати всі інструменти, аби відновлювати той експорт, який ми можемо здійснювати без ризику для нашої продовольчої безпеки.
Пане Ярославе, про перебіг і перспективи нашої посівної. Ну, окрім того, що те, що ми її здійснюємо там, де є можливість під час війни, це вже півдива. Але якщо говорити про ті реалії, які маємо, площі, обсяги, ресурси, пальне і так далі, як би ви оцінили?
Я би сказав, що дійсно, розумієте, це не диво, це ознака ефективності тієї економічної моделі, яка наразі сформувалася в Україні. Тому що саме завдяки тому, що у нас існує сьогодні децентралізоване виробництво в цьому сегменті, ми сьогодні, по-перше, аграрії зуміли здійснити нормальну посівну в умовах складнощів із логістикою, труднощів із пальним, але вони мали власні запаси і вони робили. На сьогоднішній день за звітами порядка 75-80% від посівних площ в Україні засіяно. Це означає, що фактично в мирних регіонах 100% засіяні площі, ну і в регіонах, де ведуться бойові дії, які втрачені, то зрозуміло, що там ситуація зовсім інша. Тому на сьогоднішній день можна сказати, що посівна проведена дуже успішно. Надалі є дві проблеми. Перша проблема – збереження врожаю в процесі його вирощування. Я думаю, що це буде, ну, ворог, він не має жодних принципів і розуміння взагалі якихось правил ведення війни. Ми знаємо, що ну, величезною проблемою може бути збереження врожаю в період достигання, йдеться про збереження його від вогню. Тому я думаю, що наразі агрофірмам, агровиробникам потрібно буде докласти дуже великих зусиль, щоб убезпечити зерно, коли воно вже достигне, від диверсійних та інших форм, скажімо так, спроб знищення цього врожаю. І другий момент – зібрати і закласти його у сховище. Наразі елеватори у нас заповнені. Якщо ми не звільнимо сьогодні елеватори, нам потрібно буде відповідно думати, що з цим зерном нового врожаю робити. Тому тут питання розблокування експорту так, але водночас ще є можливість, скажімо, збільшення перероблення зерна попереднього врожаю в різні форми, які можна зберігати вже іншим форматом. Скажімо, перероблення в різного роду кормосуміші, перероблення в борошно, перероблення в різного роду там сублімати і так далі, які напівфабрикати, які можна зберігати вже не в елеваторах. Таким чином можна буде звільнити принаймні частину елеваторних потужностей і оцю другу проблему її якби вирішити адекватним чином. Думаю, що це нам все-таки дозволить зберегти нашу продовольчу безпеку і надалі, тим більше, що за прогнозами врожай поточного року за погодними умовами начебто має бути непогано.
Пане Ярославе, і коротко, якщо можна, якщо візьметесь, спрогнозувати, що буде далі із курсом долара.
Ну, тема зовсім інша. Ми бачимо зараз цікаву ситуацію, коли після того, як було лібералізовано готівковий курс, то відбувся стрибок, тобто фактично спекулятивні мотивації перемогли і гривня суттєво просіла порівняно з доларом, але зараз ситуація більш-менш стабілізується. Феномен України сьогодні полягає в тому, що ми отримуємо потужну зовнішню підтримку, зовнішню допомогу, в тому числі фінансову допомогу. Тому наразі цей приплив іноземної валюти, він може сприяти тому, що українська гривня, ну, принаймні буде стабільною, тобто є всі можливості зберегти її стабільність. А фактично навіть ця стабільність може виступати в ролі певного інфляційного якоря, тобто утримувати від надмірних інфляційних трендів. Тому я думаю, ну, власне кажучи, позитивні у мене очікування стосовно курсу.
Угу.
Причому фіксація, ми маємо фіксований курс Національного банку на рівні 29-25, і думаю, що Нацбанк не буде відмовлятися від цієї фіксації, принаймні в очікуваній перспективі. На готівковому ринку відбудеться стабілізація, ну, з певним відривом від курсу Національного банку, але без суттєвих коливань. В разі, звичайно, якщо не буде якихось суттєвих негативних трендів у воєнній сфері. Тому зрозуміло, що спекулятивні
Очевидно. Я вам дякую. Дякую за включення, дякую за пояснення. Ярослав Жаліло, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, доктор економічних наук, включався до нас в етер.